Вітаю! Мене звати Марунчин Тетяна Андріївна. Я лікар-педіатр клініки «MEDIKOM», кандидат медичних наук.
Чому ви обрали професію лікаря?
А тому що з дитинства я дуже хотіла допомагати іншим.
Що для вас означає бути лікарем?
Зберегти життя та повноцінне здоров'я людини, відповідальність, безперервний професійний розвиток та вивчення провідних методик лікування.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Можливість якісно та своєчасно надавати медичну допомогу, формувати здоров'я населення своєї країни, підвищувати якість життя дітей, створювати гарну співпрацю з батьками, знаходити підхід до кожної дитинки і мати успішні результати.
Для вас є маленький сюрприз.
Найкращий педіатр у світі завжди доброзичливий, усміхнений і миттєво знаходить спільну мову з дитиною. Внуку дуже подобається ходити до клініки саме через таких лікарів. Дуже приємно мати такі успішні результати.